Доброго дня, шановні друзі! У першій частині, яка вже є на каналі, я познайомив вас з Канадським центром боротьби з шахрайством Canadian Anti-Fraud Center. Минулого року цей центр отримав сто чотири тисячі двісті дев'яносто п'ять повідомлень про випадки шахрайства. У цьому відео я не лише розповідаю про поширені види шахрайства, з якими українці можуть зустрітися в Канаді, але й даю поради, як себе убезпечити. Але матеріалу назбиралося стільки, що вийде трилогія, тобто три частини. Отже, почнемо. Щойно я купив собі канадський номер, на мій телефон одразу почала приходити реклама та дзвінки від шахраїв. Виявляється, їх у Канаді не менше, ніж в Україні, а то й більше. Сюди приїжджають з різних країн не лише чесні і порядні люди, а й шахраї та нечисті на руку персони. Одразу даю конкретну пораду. Включіть собі на телефоні диктофон, який автоматично записуватиме всі ваші розмови. По-перше, дзвінки та повідомлення англійською мовою, і мені попервах було важко одразу вловити зміст. По-друге, це дає можливість прослухати розмову кілька разів і не тільки зрозуміти, а й тверезо оцінити інформацію. По-третє, це дає підстави блокувати певні номери, щоб не отримувати повторних дзвінків. До речі, минулого тижня я отримав повідомлення від свого мобільного оператора Fido, що дзвінки з підозрілих номерів будуть супроводжуватися написом Likely Fraud, тобто подібне на шахрайство. Я мав вже один такий дзвінок з подібним написом. Слухавку не знімав і відбив дзвінок. Як правило, шахраї дзвонять за меж Канади, з інших країн, бо тут би їх вирахували та взяли на гачок. Перші спроби шахраїв щодо мене були не вельми хитрі. Наприклад, такі. На ваше ім'я надійшла посилка з Амазону, це майданчик електронних послуг, е, продаж. Необхідно сплатити таку-то суму, щоб ми могли її вам доставити. Або таке, на митниці затриманий пакунок для вас, платіть мито. Знаю, що нічого не замовляв, не посилав і не очікую, тому не відповідаю. Один іммігрант з Китаю розповів мені, що йому подзвонив поліцейський і звинуватив у шахрайстві. Мовляв, митниця перехопила пакет з багатьма банківськими картками на його ім'я, і тому зараз він перебуває під слідством.
Поліцейський наказав перейти на сайт поліції, щоб підтвердити свою особу та надати копію паспорта. Добре, що китаєць знався на комп'ютерних справах і виявив, що це не справжній сайт поліції, а фішинг, тобто його імітація. Але є набагато хитріші способи, щоб нас обманути та виманити гроші. Шахраї дуже заповзятливі, вправні і винахідливі. Я систематизував найважливіші шахрайські афери, з якими найчастіше зустрічаються як канадці, так і українці. Запам'ятайте, поінформований значить озброєний. Отже, перша афера – шахрайство під прикриттям державних органів. Ви отримаєте дзвінок із голосом робота, який стверджує, що вам дзвонять, скажімо, із податкової служби, або поліції, або з Канадського агентства прикордонних служб, себто прикордонники та митниця. Робот або особа повідомить, що у вас є неоплачений рахунок, незаконні товари чи несплачені мита та податки, або навіть що ви незаконно перетинали кордон. Вони зажадають перевести кошти або навіть принести готівку, інакше у вас будуть проблеми з законом. Або вас попросять надати банківські дані, нібито працівникові банку. Якщо ви таке почуєте, негайно кладіть трубку. Скоріш за все, це спуфінг, підміна номера телефону. Також ви можете отримати електронний лист із схожою інформацією. Він надсилається не з офіційної електронної адреси, а з підробленої, або з безкоштовних поштових служб, таких як Gmail, Outlook чи Yahoo. Усі державні організації в Канаді, як правило, спочатку пишуть паперово листа і відправляють звичайною поштою, а потім уже можуть зв'язатися з вами по телефону. Навіть якщо у вас виникли проблеми, це буде проходити через юридичні процедури та суд, але ніколи через електронні перекази або оплату готівкою. Пам'ятайте, що державні організації ніколи не вимагатимуть негайно надіслати гроші чи подарункові картки. Ніколи. І ніколи не будуть вам погрожувати чи залякувати. Якщо вам кажуть, що ви повинні заплатити негайно, це шахрайство. До речі, сумом прочитав, як зловмисники в Україні користуються умовами війни та ударами Росії по інфраструктурі та системам зв'язку.
Вони телефонують від імені мобільного оператора і розповідають, що перепідключатимуть абонентів до іншої вежі, бо попередня зазнала руйнувань. Після цього людей просять ввести довгий код на мобільному телефоні та сказати так званому оператору номер, який надійшов у смс-повідомленні. Таким чином, шахрай привласнює усі дані з вашого пристрою, у тому числі і мобільний застосунок інтернет-банкінгу. Не ведіться, будь ласка, і перевіряйте інформацію. Покладіть слухавку і перетелефонуйте до свого мобільного оператора. Друга афера – шахрайство з оголошеннями про роботу. Наведу приклад. У червні цього року фейкові рекрутери представлялися співробітниками компанії Sigma, нібито розташованої в Торонто, і пропонували кандидатам роботу. Шахраї використовували імена й фото реальних співробітників шведсько-української компанії, розміщених на сайті компанії. Як обманювали людей? Шахраї опитували кандидатів на роботу по телефону, а потім надсилали електронні листи з підтвердженням, що їх прийняли. Людей просили надати офіційні документи, такі як дипломи, посвідчення особи та інше. Потім кандидатам пропонували зв'язатися з працівником фірми у Телеграмі, аби отримати допомогу на облаштування офісу. Кандидати отримали підроблені чеки на суму до трьох тисяч доларів для придбання нібито офісного обладнання. На жаль, деякі таки купували обладнання і таким чином втрачали свої гроші. Жертвами стало чотири особи. Зловмисників так і не знайшли. Оголошення про роботу е, часто включає пропозиції роботи, які людей вводять в оману. Шахраї обіцяють великі зарплати, високу погодинну оплату або швидкий кар'єрний ріст без диплома чи досвіду. У цьому випадку кандидат отримує відповідь, як тільки надсилає своє резюме. І співбесіда проходить підозріло швидко. Достатньо одного короткого дзвінка або повідомлення в чаті, щоб кандидата взяли на роботу. Далі вам запропоную заплатити певну суму, щоб отримати бажану посаду. Нібито це гроші, плата за укладання договорів, друк фахової літератури для вас, випуск дисконтних карток або інші вигадані послуги. Будь ласка, не забувайте, вам повинні платити за роботу, а не ви. Будьте обережними і реально оцінюйте ситуацію та вивчайте умови, бо вас можуть змусити до примусової праці, втягнути у боргову кабалу.
Ви повинні знати свої законні права в Канаді. А вони такі. Як тимчасовий іноземний працівник, ви захищені трудовим законодавством Канади. Ваш роботодавець повинен платити вам за вашу роботу. Ваше робоче місце має бути безпечним. Роботодавець не має права забрати ваш паспорт або дозвіл на роботу. Він повинен укласти з вами трудовий договір, а в ньому має бути вказані деталі вашої роботи, розмір погодинної оплати і тривалість робочого дня. Завжди зберігайте копію вашої угоди. Якщо в майбутньому у вас виникнуть розбіжності з роботодавцем, наявність копії може допомогти вам. Якщо вас звільняють, то ваш роботодавець повинен надати вам письмове повідомлення з зазначенням останнього робочого дня. Якщо ваш роботодавець не дотримується закону при звільненні, ви можете поскаржитися на нього в місцеве управління з питань зайнятості та трудових стандартів. Якщо ви бачите порушення наведених вище умов, будьте обережні, щоб не стати жертвою обману і шахрайства. Третя афера – шахрайство з SIN, тобто з податковим номером. Шахрай заявляє, що є співробітником Канадського агентства доходів або податкової служби Канади. Він стверджує, що ваш номер SIN скомпрометований, бо ним скористалися якісь шахраї. В результаті у вас утворилася велика податкова заборгованість і ви вчинили фінансовий злочин. Він погрожує, що якщо ви негайно не поговорите з ним, вас заарештують, оштрафують або навіть депортують. Шахраї можуть вимагати оплати через компанії, що надають грошові послуги. Якщо шахрай дізнається ваш SIN, він може використати його для отримання державних виплат замість вас, повернення податків замість вас або для нелегального працевлаштування. Якщо хтось використовує ваш SIN для нелегальної праці, Податкове агентство Канади може очікувати від вас сплати податків на дохід, який ви не отримували. Якщо ваш номер соціального страхування буде використано для шахрайства, це може зіпсувати ваш кредитний рейтинг і серйозно ускладнити отримання кредиту в майбутньому. Як захистити свій SIN? Не носіть картку в гаманці чи сумочці, а зберігайте в безпечному місці. Ніколи не використовуйте SIN як посвідчення особи. Надавайте SIN лише тоді, коли знаєте, що це потрібно за законом.
Називайте свій SIN у телефонній розмові тільки тоді, коли ви самі зателефонували та знаєте, що це потрібно за законом. Ніколи не відповідайте на електронні листи, в яких вас просять надати персональну інформацію на зразок SIN. Знищуйте папери, де зазначено ваш SIN, коли вони вам більше не потрібні. Якщо підозрюєте, що хтось використовує SIN для шахрайства, одразу звертайтеся до поліції. Четверта афера – шахрайство з благодійністю. На тлі війни Росії проти України чимало організацій та приватних осіб мобілізувалися і збирають пожертви на допомогу українцям. Канадський центр боротьби з шахрайством зафіксував чимало випадків шахрайства зі збору коштів у Фейсбуці та Інстаграмі. Канадців просять надсилати пожертви електронним переказом. Організатори обманюють, що гроші підуть людям, які втікають від війни. Насправді вони ці кошти привласнюють. Щоб не потрапити на гачок шахраїв, Канадський центр боротьби з шахрайством рекомендує вимагати інформацію в письмовій формі, перш ніж робити пожертву. Також треба перевірити, чи благодійна організація зареєстрована у податковому агентстві. П'ята афера – шахрайство з імміграційними послугами. Шахраями створюються фальшиві сайти та онлайн-реклама, які пропонують дешеві імміграційні послуги переїзду до Канади або швидке отримання піар. Ці сайти часто дуже схожі на офіційні урядові сайти, тому ретельно все перевіряйте. Що потрібно знати? Вам не обов'язково наймати імміграційного консультанта, щоб подати заяву на візу або канадське громадянство. А якщо наймаєте, перевірте, чи має ліцензію. Імміграційні консультанти чи адвокати не мають особливих зв'язків з канадськими державними службовцями і не можуть гарантувати вам візу. Рішення про видачу візи приймають тільки канадські посольства та дипломатичні представництва. Не піддавайтеся також спокусі використати фальшиві документи, це спричинить відмову вашої заяви. В описі я дам посилання на офіційний сайт Міністерства зі справ громадянства та імміграції, імміграції Канади. На цьому веб-сайті ви знайдете безкоштовні анкети та інструкції для подачі заяв на будь-які візи. Плата за обробку заяв є однаковою в усіх канадських візових відділах світу. У місцевій валюті вираховується за офіційним обмінним курсом і відповідає сумі в канадських доларах. Канадські візові центри ніколи не вимагатимуть внести гроші на банківські рахунки фізичних осіб або переказувати гроші через приватну компанію, яка займається грошовими переказами.
Я розкрив зараз п'ять способів шахрайства, залишилося ще стільки ж не менш цікавих. Про них я розповім у заключній третій частині. Допоможіть мені, будь ласка, своїми вподобайками та коментарями підняти мої відео у рейтингу. Чим більше наших співвітчизників їх побачить, тим менше буде ошуканих, тим менше буде сліз та переживань. Мій найбільший недолік, а може це перевага, напевне, полягає в тому, що я намагаюся висвітлити чи розкрити тему всебічно і не залишаю нічого для зачіпки. Тобто немає контроверсійних питань, які би викликали хвилю коментарів, якогось зацікавлення чи навпаки осуду. Я ні на що не провокую. Як висловлюється наша молодь, мені бракує хайпу, тобто навмисного перебільшення і захвату, щоб виокремитися і привернути увагу широкої публіки. А яка ваша думка з цього приводу? З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!